Переддень 1 вересня у Житомирі відбулась щорічна міська педагогічна конференція, участь в якій взяли понад 6 сотень освітян. Підсумки та здобутки минулого навчального року презентували на 16 локаціях, які облаштували у місцевому драмтеатрі. За даними міського департаменту освіти, рік видався водночас і напруженим, і результативним.
Очно на навчання виходить 1 вересня 29 316 учнів. Індивідуально навчатимуться 3064. За кордоном 1 вересня у нас залишиться 3222 дитини. В перший клас, і це ваша робота, ми зарахували 2732 учня.
Ми не скиглили, ми стискали зуби, ми рухались, рухалися, ми збільшували можливість наших дітей за бажанням батьків відвідати нашу школу офлайн. Якщо на початку 1 вересня у нас було 40 дітей за партами, 60 онлайн, тобто дистанційно, після нового року вже 50 на 50, на кінця була вже пропорція 60% дітей у нас вчилися, 40 були на дистанційне навчання, то з 1 вересня 90%, які сядуть за парти.
А для тих, хто все ж не може відвідувати школу офлайн, створили осередок дистанційної освіти.
То 100 дітей і батьків виявило бажання вчитися в нашій школі дистанційного навчання. Це на базі 4-го ліцею. Це дуже серйозний, якісний крок в розвитку освіти міста.
Вносять корективи і до навчальних програм.
І ми запускаємо гурток підготовки наших операторів, дітей керування квадрокоптерами, щоб наші діти знайомилися з технологіями, щоб вони, коли стануть вже дорослими, повнолітніми, могли іми керувати. І не тільки під час війни. Війна, коли закінчиться, обов'язково перемога України, і хай ворог про це знає, але ці технології знадобляться в народному господарстві, в економіці. Розумієте, тому це і професія майбутнього, також оператор таких от летальних апаратів.
Відштовхуючись від реалій сьогодення, увагу школярів звертають і на військово-патріотичне виховання та надання первинної медичної допомоги.
Врятувати життя потерпілого до прибуття медиків. Це повинні знати і вміти всі, без винятку. Зупинка кровотечі, основні види пов'язок і реанімація потерпілого. Реанімування, тобто штучне дихання, непрямий масаж серця.
Діти повинні розвивати фізично, здорово, вони повинні надихатися фізичною роботою, вони повинні розуміти, дуже важливо розуміти, що рано чи пізно прийде час, особливо юнаків, якщо є потреба, але краще, щоб її не було, свідомо, свідомо і саме головне підготовлено стати на захист нашої суверенності, нашої України.
З-поміж проблемних питань досі залишається наявність власних укриттів у навчальних закладах. Втім, за словами мера, це питання вирішують.
Ми от зараз відпрацьовуємо ДСНС модульні ці укриття для того, щоб побудувати на територіях і забезпечити хоча б там перші класи, початкову школу, щоб вони от швидко могли отримати захист.